Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ось і пройшов другий день першої седмиці, і ми всі з вами постилися по силам, молилися, і сьогодні прочитали другу частину покаянного канону Андрія Критського. Для нас дуже важливий піст, тому що це час, в який ми можемо заглянути в свою душу, побачити себе, очистити себе від всякої скверни, очистити своє серце від тернів усів, поганих думок. І піст допомагає нам в цьому. Святитель Василь Великий каже, що піст, він ще був даний у раю. І дійсно, перші люди, Адам і Єва, були щасливими. І їм дана була заповідь, щоб вони не вкушали від дерева пізнання добра і зла. І оце був той перший піст, який призначив Господь. Ця заповідь не була важка. Цієї заповіді перші люди показували, що вони слухаються Богу, виконують Його заповідь, поважають Його. Так от для чого нам потрібен піст? Щоб ми слухались нашої Матері Церкви, яка заповідала через святих апостолів і святих отців нам дотриматися цього поста. І апостоли склались е, канони, є п'ятдесят канонів апостольських правил, в якому сказано, хто не поститься у святу Чотиридесятницю, тобто Великий піст, той нехай буде відлучений від церкви. Так вони строго відносились до поста. А якщо це священник не поститься, то нехай він буде звержений з сану священничества. Отак строго відносились апостоли до дотримання Великого посту. Чому вони так е, е, строго відносились? Тому що піст – це якраз Той послух, який ми е, виконуємо перед Богом. Це ті сорок днів, ця десятина, яку ми повинні е, принести Богові для того, щоб показати свою вірність Його церкві святій і Йому. І от піст тому дуже важливий для нас. Звичайно, багато людей можуть сказати, навіщо мучити себе? Навіщо ці поклони? Навіщо нам тримати пісну їжу? Навіщо е, Господь дав нам таке смиренне, усмирительне, е, покаянне дійство? Тому що ми знаємо, що від зовнішнього ми приходимо до внутрішнього. Ми знаємо, як це каже е, Авва Дорофій, одне діло, коли людина їде на коні, а от друге діло, коли йде пішки. Дійсно, коли людина живе просторним життям, вона не задумується про своє життя, про свою душу. Їй здається, що так завжди буде. І таких людей Господь смиряє, щоб вони смирилися і пустилися трошки на землю. Але нам дане таке засіб, такий засіб в церкві, що ми самі можемо спуститися на землю, подивитися на себе такими, якими ми є на самому ділі. Не так, як ми себе вважали раніше, коли жили просторним і, і життям, йшли широким шляхом. Коли себе утиснемо і будемо йти вузьким шляхом покаяння, смиріння, посту. Тому для нас цей піст дуже важливий. Звичайно, Господу не потрібно, щоб ми мучилися. Але, на жаль, через страждання люди стають більш милостивими до інших. Вони стають більш е, податливішими до молитви, до добрих діл. Тому ми самі собі повинні, самі себе повинні смиряти постом, тому що піст нам відкриває себе. Дійсно, і тому і Господь постився. Йому не потрібно було поститися, але Він заради нас постився. І ми знаємо, що потім було після того, як Він постився. До нього підійшов диявол і сказав йому, щоб він перетворив камні у хліби.
І що відповів Господь дияволу? Не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, ісходящим від уст Божих. Тобто піст потрібен ще для того, щоб ми дійсно наситились Словом Божим. Ми дійсно ходимо в церкву для того, щоб насититись. І сьогодні ми якраз читали канон, може, ми не все розуміли, не все доходило, але деякі вирази западали нам в душу. І ми розуміли, що ми грішні, такі, як і древні люди, і що нам також потрібно покаяння. Потім диявол підійшов і сказав Господу, щоб Господь принув з крила храму, і ангели понесуть, як сказано в дев'яностому псалмі. І Господь також зрікся цього і сказав: не спокушай Господа. І потім третя спокуса. Показав диявол всі царства світу. І сказав: якщо ти мені поклонишся, дам тобі. І що на це Господь йому відповів? Іди за мною, сатано, Богу єдиному вклоняйся, Богу єдиному служи. Це було після посту. А згадаємо, що було з Євою. Коли вона підійшла до дерева, то диявол так само спокушав Єву. Коли він сказав, що вона вкусила, то вона ці всі три спокуси виконала диявол. Перша спокуса будете, як Бог її побачила, що дерева, плоди дерева були приємні на вкус. От Господь зрікся цього, сказав, не хліб, не хлібом єдиним буде жив чоловік, а словом ісходящим від уст Божих. А Єва якраз виконала це. Тобто вкусила із забороненого плоду. Вона побачила, що дерево приємно на смак, і вкусила цього плоду, з цього дерева. І коли Єва зрікалася і сказала, що ми помремо, то диявол її обманув, сказав: не помрете, будете як боги. І ось Єва спокусилась цим, а Господь якраз зрікся цього, тому що друга спокуса Якраз і була та, щоб показати, що він як Бог може літати і його може, можуть взяти ангели. Але Господь відповів: не іскушай Господа твого. Тобто і друге е, спокусу переміг Єви після посту. І дійсно, Господь не факір, Він не хотів показати чудеса. Він прийшов для того, щоб спасти весь людський рід. А Єва хотіла бути як Бог, щоб її ангели носили. І третя спокуса, яку переміг Господь, яку не могла здолати Єва. Це побачила Єва, коли вкусила древо, що їй дане знання цей плід. Воно вожделенне. Але не це важливо, щоб знати, щоб мати багатство всього світу, а головне нам, щоб бути з Богом. І оцю третю спокусу Єви переміг Господь якраз коли сказав: не іскушай, іди за мною, сатано, Богу єдиному вклоняйся і Богу єдиному служи. Так ось Єва не утримала піст, а Господь тримав сорок днів піст заради всього людства, щоб показати, що якщо ми будемо тримати цей піст, то всі ці три спокуси, які е, е, показав диявол, він переміг. Переміг той первородний гріх, яким спокусилася Єва. І ось Господь нове, Він прийшов, щоб зробити нас новими людьми. І для того, щоб ми стали ними, нам треба дотримуватись посту. По мірі сил та сил. Не треба брати на себе більше, ніж ми можемо понести, але все рівно треба нести по совісті, скільки можемо понести піст. Є у Авви Дорофея оповідання, як він вчив поститися Авва Досифія. Він сказав: з'їж сьогодні хліба, скільки тобі потрібно. Він з'їв. Скажу, ти наситився? Да. На слідуючий день ти з'їж половину, розділи хліба, потім від цієї половини, що ти раніше з'їв, ще четверту частину відріж і залиши її, і з'їж знову. І так поступово він зменшив до того часу, поки е, уже свою міру пізнав Авва Досифей, тобто поступово. Тому декотрі люди беруть на себе піст, який відразу не можуть понести, потім надриваються і вже не можуть поститися до кінця посту. Але преподобний Іоанн Ліствичник каже, що є царський путь, і в царському путі нема е, е, похвали. А царський путь – це їсти все, всього потрошки, ну, по постної їжі. І от треба дійсно знати свою міру і поступово е, зменшувати до того часу, поки ми е, определимо для себе міру посту, коли ми можемо його спокійно е, нести. От для кожного своя міра. Одна людина більше може поститися, друга менше. То ми для себе повинні знайти ту міру, щоб і не переїдатися, і щоб не страждало наше тіло. І дуже важливо нам нікого не засуджувати, коли ми постимося. І цим не превозноситись, тому що цим постом ми нікому нічого поганого не робимо. І, і, і також і ми не ліпші за інших, тому що постимося. Апостол Павло про це і каже: ти постишся і не засуджуй того, хто не поститься, тому що ти постишся ради Господа, а той їсть ради Господа. Тобто ми нікого не повинні засуджувати, тому що кожен повинен відповідати за себе. І саме головне не превозносити своїм постом. І про це ми читали в Євангелії, якщо ми постимося, то про це ніхто не повинен знати. Не робити постних лиць, а навпаки, радісними бути і показувати свої чесноти. Це головне. Тому що піст, він нам тільки допомагає стати ліпшим. Уявіть собі скульптора, який взяв камінь, поклав біля камні свої е, інструменти і починає хвалитися, які в нього гарні інструменти. А всі кажуть, ну да, у тебе гарні інструменти, але ти покажи, що ти з ним, ними можеш зробити. Так от піст – це ті інструменти, молитва – це також інструменти, добрі діла – це також інструменти. А те, що ми можемо з ними зробити, це наша душа. А інший скульптор не показує свої інструменти, а він показує Свій витвір, який він прекрасно зробив, свою скульптуру, або Христа, або зображення святих, або Господа. І всі кажуть, який у нього гарний вийшов, яка гарна скульптура. Так і ми, тим, що постимося, ми нікому нічого не робимо. А навпаки, якщо ми превозносимося, ми можемо нанести собі шкоду. Тому що якщо ми хвалимося тільки інструментами, то всі сміються з нас, тому що бачать навпаки нашу душу і наш внутрішній стан. Тому важливо показувати не наші інструменти, а показувати те, що ми можемо зробити з ними, свою душу. Оце важливо. Тому будемо старатися піст використовувати для користі нашої душі, поки є час цими інструментами, і молитвою, і постом, і добрими ділами зробити з нашої душі прекрасний плід для Господа, щоб нам уже з цією душею йти прекрасно в Царство Боже. Амінь.